Маленькі дітки, коли вони вчать англійську мову, їм найтяжче вимовити звук R, буква R. І мої дітки, коли вони були маленькими, от, наприклад, слово rabbit, вони казали rabbit. Вони підміняли іншим звуком, який легше вимовити, але який нагадує звук R. Це є перша помилка. Заміна справжнього звуку на звук, який звучить приблизно так само. Давайте розбиратися з цим звуком R. Звук R можна вимовляти двома різними способами. Перший спосіб характерний для британської англійської, другий більше для американської англійської. Але носії мови використовують два способи, залежно від слів і речень, і вони завжди правильно вимовляють цей звук. Для нас один з способів, другий спосіб, американський спосіб буде легшим для навчання. Давайте розбиратися, як вимовляється звук R. Давайте звернемо увагу на наш рот. Перепрошую, я трошки прихворіла, в мене ангіна, я говорю в ніс. Скажемо букву І. І подивимося, що робить нас язик при вимові букви І. Ми бачимо, що задня частина язика, задні бокові частини язика притуляються до задніх зубів, так? І наша середина язика піднімається до піднебіння. Але саме основне тут треба продумати, побачити, відчути, як бокові задні частини язика притуляються до зубів. Так само буде відбуватися у нас при вимові звуку R. Але середина язика буде опускатися вниз, отак як така ложечка. І при переважно британській вимові звуку R перед язика плоский. При американській вимові перед язика буде ось так підніматися вверх. Оце піднімання вверх набагато легше вивчити. І вас зрозуміють, якщо ви так будете говорити, звук R. Давайте сфокусуємо увагу свою на язиці. Оце ваш язик. Що відбувається? Це він у звичайному положенні в роті. Що відбувається, коли вимовляємо звук R? Задня частина язика піднімається, бокові задні частини доторкаються до зубів. R. І отут у нас утворюється така ложечка. І передня частинка язика піднімається. R. Помилка номер 2, що люди думають, що нам потрібно, щоб язик торкався піднебіння. Оця частинка язика тут торкалась піднебіння. Вона ніколи при ніяких умов, при вимові звуку R, R не має торкатися. Це є помилка номер 2. Третя помилка, що там є вібрація, так? Ми, звичайно, коли вимовляємо звук R, R, у мене це патологія, я не вимовляю добре звук R в українській мові, але правильно звук R вимовляється з вібрацією. В англійській мові вібрації не існує і кінчик язика ніколи не торкається до піднебіння. Там немає отакого вібраційного руху.
Ще одна помилка, яку багато людей роблять, вони коли вимовляють звук R, вони опускають підборіддя дуже низько. От, наприклад, слово car. Вони кажуть car, і в них оце А отак пропадає, випадає вниз. Так робити не потрібно. Це є помилка номер 4. І на початку слів, посередині слів, звук R тяжче вимовляти. Його легше починати вчитися, коли ми вимовляємо його на кінці слів, що ми будемо робити під кінець цієї вправи. Що ж роблять наші губи при вимові звуку R? Вони на початку слова, вони найбільше стають у позицію бантика. Отакого. Rabbit, rabbit, rain, running, rain. Губи найбільше працюють. Якщо у нас йде звук R посередині слова, наприклад, tomorrow, наші губи не так напружені, а на кінці слова губи найбільш розслаблені. От, наприклад, car. Бачите, у нас немає цього отакого кругленької форми губ. Car, far. У нас найбільше губи розслаблені в кінці слова при вимові звуку R. Язик в такій ложиці, ось таке во у нас є положення. Ці частини язика у нас підняті, доторкаються до зубів, і сама вимова звуку відбувається там, назаді язика. R, R, R. І треба сказати, що є дві різні вимови. Якщо ви можете вимовити звук R і його потримати довго, R, це буде американська вимова. І вона вимовляється за допомогою підняття язика вверх. Якщо це буде британська вимова, і той звук R не можна протягнути довго, і він буде формуватися при вигнутому язиці назад. Він піднімається, але перед язика просто плоский. І це тяжче вимовити українцям. Наприклад, слово run, run. Там R немає такого довгого американське R. Американці мають тенденцію це А дуже сильно проговорювати, і знову ж таки, дехто з вас звертався, що ви не розумієте, чому ви чуєте, як звук R звучить у слові, а коли дивитеся в словник, його там немає. І багато людей це спантеличує, ця ситуація. Пояснюю. Історично. Радянський Союз мав дуже складні відносини з Америкою, зі Штатами. І усі, я не бачила ні одного словника, який відображав би транскрипцію американської вимови. Усі словники, якими ми користувалися, і я впевнена, зараз так само. Усі словники в Радянському Союзі були британської транскрипції.
І британська мова має серед багато, ну, не дуже багато там є різниці в цих діалектах, британському і англійському. Але мені здається, саме найбільший такий, який дуже помітний, це оце вимова, промова букви R. Якщо ми подивимося в наш звичайний словник, який by default, називається по-англійськи by default, є британським словником, британською вимовою, а британці не промовляють цей звук R, і в нас буде йти машина car, і ви слухаєте американця, і він говорить car. Ви дивитеся в словник, а там іде транскрипція довге А. Car. От британці скажуть car. Garden. Garden. Американці скажуть garden. R, оце там R. От уся і різниця. Так що українці виросли на британських словниках і нікуди від цього не дінешся. У нас така буде транскрипція. Давайте ще раз пройдемо, як вимовляється звук R, буква R, і будемо його тренувати. Кінчик язика піднімається, і у нас вимова йде звука ось тут. Не тут, як в українській мові, а ось тут. Це ваш язик. Давайте тренуватися. Починаємо тренуватися з самих простих слів, де є звук R на кінці слова. Car, star, bar, jar, sir, door, bear, chair, near, mirror, later. Давайте ще раз. Car, star, bar, jar, sir, door, bear, chair, near, mirror, later. І так як малі діти, вони повторюють, повторюють, так і само в нас. Нам потрібно тренуватися, поки ми нарешті не зрозуміємо цей звук R. Його просто треба наслуховувати, старатися повторити, розуміти, що відбувається з нашим язиком, і так вставити його в правильну позицію в роті, і з часом у нас це буде получатися. Звук R на початку слова. Тяжче його вимовити, наші губи складаються в трубочку, і ми його чітко вимовляємо. Rain, rabbit, red, ring, run, rug, rock, Rice, rich, race. Давайте ще раз повторимо. Rain, rabbit, red, ring, run, rug, rock, rice, rich, race. І посередині слова. Мені здається, найбільш такий тяжкий варіант. Carrot, mirror, library, surprise, cherry, Mary, narrow, explore, bark, farm, garden. Давайте ще раз прочитаємо. Carrot, mirror, library, surprise, cherry, Mary, narrow, explore, bark, farm, garden. Я думаю, що важливо просто говорити. Звертати увагу на те, чи ви правильно ставите язик у роті при вимові цього звуку, але нехай це не зупиняє вас від розмови англійською, так? Краще під'єднувати розмову, ніж постійно тренувати звуки і боятися говорити. Краще говорити, але разом з тим звертати увагу і виправляти ці помилки під час розмови. Давайте трошки з вами поговоримо. І для тих людей, які хочуть уже трошки сильніше потренувати свій звук, у нас є дві скоромовки. Randy and Robin are riding red rockets. Знову. Randy and Robin are riding red rockets. Моє вам порада, якщо ви не можете швидко говорити, не робіть цього. Ця маленька вправа для тих людей, які вже трошки можуть говорити, вимовляти звук R, і вони вже можуть читати його в реченнях. І оце таке, щоб поламати язики, щоб язики почали розвиватися в англійському напрямку. Якщо у вас ще раз, якщо ви не вимовляєте звук R, він вам тяжко дається, цю вправу не робіть. Randy and Robin are riding red rockets. Знову. Randy and Robin are riding red rockets.
І в нас є друге речення. The roaring winds really ripped the rustic roof. The roaring winds really ripped the rustic roof. А тепер трошки швидше. The roaring winds really ripped the rustic roof. The roaring winds really ripped the rustic roof. Я знаю, тяжко. І язик до цього привикає. Ви знаєте, тут основне це є тренування. Проговорювати слова, постійно їх тренувати, і у вас буде виходити. Я в цьому впевнена. А тепер переходимо до наших організаційних моментів. Ваше гарне повідомлення. Дякую за просту англійську мову. Можливо, з вами можна буде вивчити її дуже цікаво. До речі, підписався ще на початку після створення каналу. Дуже приємно. Мені також. Я надіюся, що у вас вийде і ви вивчите мову зі мною. Але з вашого боку я хочу поради послухати ваші, такі відгуки, як мій канал рухається, в якому напрямку, і що би ви хотіли, щоб я включала у свої відео. Мені з свого боку, коли я вже проговорила англійською мовою більшу частину мого життя, трошки тяжко ставати там, де є початківець, який не знає мови. І я можу щось, може, зашвидко, може, заповільно. Отож, я чекаю на ваші відгуки під цим відео. Будь ласка, діліться ними зі мною. Всього вам найкращого, and I will see you in my next video. Побачимося у моєму наступному відео. All the best! Всього найкращого!